Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження, це Volkswagen Tiguan 2013 року випуску за ціною 12 690 доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом 2 літра на 200 кінських сил, автоматична коробка передач. Так він у нас виглядає, є повторювачі на дзеркалах. Автоматична коробка передач. Нагадую вам, він у нас повноприводний, обичний кондиціонер, штатна магнітола, мультикермо. Кермо якісно перешили, присутній тут круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля 236 тисяч кілометрів, взагалі ніяких помилок по автомобілю немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, також присутній підігрів дзеркал. Так, задній ряд. Взагалі у нас текстильний салон, але власник надів ось такі от чехли. Дуже гарні для заднього ряду є у нас підлокітник, клімат для заднього ряду, велика панорама. Дверні карти також у нас в ідеалі. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках 16 радіусу, дуже гарна зимова гума. Так він виглядає у нас по колу. В автомобілі крашений всього-навсього один елемент – це капот. Суто вторичний окрас, без шпаклівки, без фанатизму. Продається від третього власника в Україні. Нещодавно пройшло повне ТО, цепок на даному автомобілі також замінений. Знаходиться він за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.